Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Обережно заміновано. Росіяни встановлюють кордон між Кримом та Херсонщиною. Гості обживаються. Російські військові розгорнули польовий шпиталь. Війни не буде. Україна не збирається вводити свої війська на півострів. Обережно міни між Кримом та Херсонщиною. Російські окупанти почали закопувати протитанкові міни та розтягувати колючий дріт. Кордон встановлюють на Херсонській землі. Електрика та КПП загарбників також йде з Херсонської області і платить за неї МВС. У відповідь українці облаштували свій контрольно-пропускний пункт у самому Чонгарі. Росіяни розгорнули польовий шпиталь. Медичний пункт знаходиться на території аеропорту Джанкой. Наразі йде розгортання військової польової інфраструктури. За даними Міноборони України, на території знаходять 300 військових, а вчора в Джанкої здійснили посадку 5 вертольотів. Сьогодні в Криму почнуть видачу бюлетенів для референдуму. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Голова комісії з проведення загальнокримського референдуму нагадав, що зразок бюлетеня затверджений на засіданні комісії. Відповідно до постанови, бюлетень друкується російською, українською і кримсько-татарською мовами. Бюлетень друкується з усіма видами захисту. Всього замовлено 1,5 мільйони примірників. Нагадаю, офіційний Київ і країни Європейського Союзу не визнають загальнокримського референдуму, а відповідно і його результати. Сьогодні в Криму почнуть видачу бюлетенів для референдуму. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. І далі. Повітряний простір Криму буде закрито. Самопроголошений голова Ради міністрів автономії Сергій Аксьонов у Твіттері повідомив, що 16 березня, в день проведення референдуму, повітряний простір над Кримом буде закритий. Такі заходи будуть проведені з метою безпеки, йдеться у неофіційному блозі Аксьонова.
Україна не буде вводити свої війська в Крим. Про це заявив президент, виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, оскільки військова операція на півострові поставить під загрозу східні кордони. Тоді Україна залишиться беззахисною. Він також заявив, що кримський референдум є обманом, результати якого будуть правитися в Москві. Добкін проти. Колишній губернатор Харківщини оскаржить вчорашнє рішення суду. Михайло Добкін вважає незаконним обрання йому запобіжного заходу у вигляді утримання під домашнім арештом і має намір подати апеляцію. Нагадаємо, екс-губернатора підозрюють у посяганні на цілісність держави. Заочно заарештований. Московський суд заочно заарештував лідера правого сектору Дмитра Яроша. Звинувачують у публічних закликах до тероризму та екстремістських діях. Він оголошений Росією в міжнародний розшук. У свою чергу у прес-службі Генпрокуратури України запевнили, підстав для затримання і видачі українського громадянина іноземній державі немає. Киргизія назвала заяву Януковича від 11 березня неадекватною. Киргизія виступає за якнайшвидше врегулювання ситуації в Україні мирними засобами. На думку МЗС Киргизії, єдиним джерелом влади в будь-якій країні є народ. Не може бути легітимним президент, що повністю втратив довіру свого народу та втік зі своєї країни. Саме непродумані дії і корумпованість колишньої влади України привели до сьогоднішньої кризи і загибелі десятків безневинних людей, йдеться в заяві. Понад 6 тисяч підписів за 3 дні жінки українського об'єднання, яке утворилося на Євромайдані, зібрали підписи українців і відправили Володимиру Путіну. Очільника Кремля просили про одне – не втручатися у нинішні справи України і забрати військових з Криму. Яна Курченко далі.
Пані Тамара у руках тримає кілька десятків аркушів з підписами українців, які просять Путіна забрати російських військових з українського півострова. 3 дні вона разом з іншими активістками збирали підписи у центрі столиці. Тут автографи жінок, чоловіків і навіть маленьких дітей. Загалом за 3 дні назбирали більше 6 тисяч.
Это письмо нам привезла из Керчи женщина. Она попросила собрать подписи под письмом, которое обращено от русскоязычного населения. А мы решили немножко расширить. И мы написали это письмо от всех граждан Украины.
До російського посольства в Україні жінки прийшли продемонструвати свої наміри, адже через представництво передавати українські побажання російському президенту не поспішають. Тому активісти відправлять їх поштою.
Я звонила в посольство перед этим.
Просила принять у нас эти письма, это письмо с подписями. Нам сказали, что передайте охране, охрана передаст коменданту, комендант передаст нам. Поскольку нас не устраивает такая вот цепочка передач, мы решили отправить непосредственно в Москву.
Перед посольством українські жінки закликали не вірити неправдивій інформації російських ЗМІ та не піддаватися пропаганді. І вкотре наголосили, росіян в Україні не ображають.
Відсутність критичного мислення і маніпуляція лише візуальними образами, так, без аргументів, без нічого. Це найпростіше, що допомагає маніпулювати масами взагалі.
Попросили русскоязычные граждане собрать подписи для Путина о том, что их права здесь, в Украине, не ущемляют. Мы спокойно можем разговаривать как на русском, так и на украинском языке. И никому это не мешает.
За кількагодинну акцію офіційні представники посольства так і не вийшли. На те, що до українського листа дослухається Володимир Путін чи хоча б його прочитає, жінки не сподіваються. Однак наполегливо усьому світу хочуть показати, що українські жінки за мир. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Несподівана агресія країни-сусідки і дивує, і лякає водночас. Ситуацію в Криму обговорюють політики і прості громадяни. Активно цікавляться новинами з півострову і на Євромайдані. Активісти, яких панічно бояться, кримчани закликають до миру.
Я могу пожелать думать своей головой просто и понимать, что в России ничего хорошего нас не ждет, потому что от Украины у нас зависимость колоссальная.
Дорогие крымчане, вы посмотрите на Осетию. Тоже захотели быть. Россия тоже много чего им пообещала. Сейчас страна находится за чертой бедности.
Хочу передати слова підтримки всім кримчанам, ну, в особливості військовослужбовцям наших Збройних сил і кримським татарам, і взагалі поміркованому всьому населенню, і сказати такі слова. Ми ніколи від вас не відмовимося і ми <clears throat> ніколи вас не залишимо.
Мы хотим мира, и никто войны не хочет. И на Майдане в Киеве абсолютно каждый может разговаривать на русском языке, и никто ему за это ничего не скажет и не сделает. Слава Украине, слава Крыму!
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.